дві тисячі сьомому році виходить перший сезон шоу Keeping Up with Kardashians. У нас це називається просто «Сімейство Кардаш'ян», так?
Я, я взагалі не знаю, чесно.
Мені здається, просто так було. І в цьому першому сезоні Кріс Дженнер фотографує Кім Кардаш'ян, яка була на той час двадцятисемирічною, і в цей момент вона позує оголеною для Playboy. І, я думаю, кожен бачив ці фотографії. Вони були дуже поширені в інтернеті.
Ну так, і, і Кріс дуже пушила Кім знятися до Playboy, вона змушувала її навіть, ро- тому що е, Кім, типу, просила більше замаскувати, типу, тіло, оголені частини, а Кріс пушила її роздягтись, і цей епізод нам подарував одну із найзнаковіших фраз Кріс, Кар- е, Кріс Дженнер, це «You're doing amazing, sweetie», коли вона її фотографувала, коли вона позувала гола.
Кім, угу. Угу, угу. О. Угу.
І двадцять сім років, уяви, щоб ми зараз були на цій фоці.
Да. О боже, капець. І, ну, в цій серії, да, дійсно, типу, Кім висловлювала сумніви щодо зйомок, і... але Кріс все одно казала захопливо, це буде весело, це буде чудово, це класний досвід. Але е, пізніше Кім зізналася, що це позування для Playboy залишилося одним з її небагатьох кар'єрних розкаян. Типу, вона шкодувала, що вона зробила це. І цей факт, що Кріс, мама, все одно пушила її це зробити, говорить про те, що Кріс була більше менеджеркою, ніж мамою. І згодом також Каньє Вест сказав, що він не дозволить своїм дітям зніматися для Playboy, так як Кріс Дженнер дозволила робити це своїм дітям.
Змусила, мені навіть здається. Роб... Не, да, просто...
Змусила, так. Угу.
Тому що, ну, як сильно ти хочеш багатства і уваги, що ти змушуєш свою невпевнену двадцятисемирічну доньку зніматися роздя... повністю. Типу, ми не будемо постити, звісно, ці фотографії не заблюрені, але якщо ви в інтернеті загуглите Кім Кардаш'ян Playboy, то ви побачите все, що вам не потрібно було бачити від Кім Кардаш'ян.
Ну і плюс, що це перший сезон, тобто вона відразу хотіла привернути увагу, гроші, якісь рекламні інтеграції, і саме типу, в першому сезоні.
Да. Да, да, да.
Угу.
Ну і так, і потім вже доволі нещодавно Кані, ну, типу, такий shade, знаєш, кинув, що я ніколи не дозволю своїм донькам це зробити, як зробила Кріс, але, ну, по факту, якщо Кім скаже Норс піти зня...
Угу. Угу.
Просто Playboy зараз не такий популярний, як тоді був, ось в цьому різниця.
Да. Угу.
Але Норс може стати моделлю OnlyFans, наприклад.
Угу. Ну, з таким батьком <laughs> може бути що завгодно.
Ал... Да. Так, але, звісно, чому взагалі сезон запустили, як це вийшло, чому у першій серії Кім знімається для Playboy, все через те, що у сьомому, здається, році злили, чи ж, можливо, навіть раніше, злили секстейп, це, як, як це прикладається, відео, запис, так, на якому
Запис.